Природка, як це каже, шепче. Так, народ, сьогодні нарешті вже не про функціонал, а сьогодні ми поговоримо про edc, який ви хер загубите на природі. Сьогодні поговоримо про найсигнальніший колір для аутдорного edc. Це помаранчевий колір. Але перед тим, як ми почнемо, ми всі хочемо подякувати нашим Збройним силам за те, що зберегли ось це все, і окремо Національному музею в Пирогові за те, що вони зберегли саме цей клаптик. І не тільки архітектуру, але й природні ресурси. Ну що, погнали в ліс?
I woke up to the morning sky first.
Харкіла. <laughs> Команда дурачків.
Baby blue, just like we rehearsed.
Що ти ржеш з мене? У нас сьогодні знову буде розіграш.
Get up off this ground, shake leaves back down to the brown, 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 till I'm clean.
Знаєш, що я подумав, що з усього стафу, ну такого базового на природі, найчастіше якраз інструменти губляться. І дай, щоб я не діставав. І в першу чергу ножі. От у Івана помаранчевий. Тому, мабуть, ніж це в першу чергу, ну якщо ми не хочемо загубити, має бути якогось кислотного кольору. Ну, на мій смак. Але це стосується і пилок, сокир, тим паче, що це, що їх можна підібрати. В принципі, на ринку достатньо багато варіантів в кислотних забарвленнях, в помаранчевих, там в зелених ще буває. До речі, зелений кислотний – це кращий вибір для осені в листвяному лісі, коли все вкрито цим жовто-коричневим листям, помаранчевий трошечки губиться. А от зелений – офігенний варіант. В інших всіх випадках помаранчевий топчик. Зараз ми зробимо ікебану і розкажемо все, як є. Почнемо з сокир. Всі задачі по лісу може закрити одна компанія – це Fiskars. Так? У них іксова серія від найменшої сокирки до величезних колунів. Але сьогодні я приніс не Fiskars, я приніс сокиру, яка подобається мені більше. Це Mora, забув, як називається модель. Отут, якщо норм. Як на мене, це, мабуть, самий вдалий, е, вдала сокирка для якогось легкого кемпінгу, для е, одиночного походу або просто відпочинку на один день. Дивіться, тоненька, вона не для хардових робіт, але яка тут ахіренна ергономічне руків'я. Просто шикардос. Ніякий Fiskars, ніякий там Гербер, що там у нас ще є з таких популярних. Тим паче ніякий Cold Steel і поруч не валявся в порівнянні з Морою. Кислотно-помаранчевий, ну, про це, мабуть, не треба наголошувати. В чому прикол? Давайте спочатку покажемо хоч трішки, як вона рубає.
І це сидячи, друзі, сидячи. Якби я встав і вивалився б з кадру, це було б набагато легше. Ну, скільки пройшло? Ну, до хвилини, мабуть, да? Але це не головна чеснота цього, цієї сокирки. Прикол в тому, що завдяки ось тоненькому полотну і достатньо тоненькому зведенню, як для сокири, ним можна працювати як великим ножем. Сокира і, скажімо, складень перекриють всі різальні роботи, плюс ще й рублячі, без варіантів. Фіскарс класний, Фіскарс суперовий, але він важкий. Коротше, є думка в цьому офігенному місці зняти відос про козацький edc. Про той, який був колись, і який можна аналог, от, аналог зібрати зараз. Тим паче, що місцина, вона дуже на це, так би мовити, підбурює. Там ідеальне місце для гамака з усього, що ми тут бачили. Ну що, як? Нормальний стайлок? Ужас? Нормально, мені підходить. Так, друзі, перед будь-якою активністю, перед тим, як почати відпочивати, працювати чи там розпаковуватися, що ми робимо? Правильно, ми спочатку захищаємось від комарів. Тому перший наш сьогоднішній стаф – це портативні відлякувачі від комарів від компанії Thermacell. Чому Thermacell? Тому що вони круті і тому що ми знайшли помаранчевий. Як ця штука працює? Нам потрібен газовий картридж і пластинка з репелентом. Відкриваємо нижню кришку, знімаємо кришечку з балончика, вставляємо, закручуємо картридж, закриваємо кришку. Тепер відкриваємо пластинку, вставляємо цю штуку сюди, включаємо газ, натискаємо кнопочку і хвилин за п'ятнадцять, не відразу, навколо вас створюється така зона, в якій комарі не літають. Безпілотна зона. Якщо ми рухаємося, не сидимо в кемпінгу, ми чіпляємо її собі і йдемо відпочивати. Так, далі. Пилки. Пилка, вона, мабуть, більш важлива навіть за сокиру на природі. Хоча мені сокири подобаються більше. Але пилкою можна зробити більше корисної роботи. Можна зробити якісь меблі, можна напиляти е, рівних дрючечків. Зрештою, можна напиляти собі колод на стільчики. Це класно, це зручно, якщо ви йдете в тривалий кемпінг. Не треба тягнути з собою стільці, можна напиляти одну впавшу колоду на маленький, і у вас буде, в принципі, і столик, і, і стільчики.
І вже е, в цьому сегменті Fiskars, мабуть, майже безальтернативний за свої гроші. З ним хіба що може конкурувати Silky японський, який, ну, у нас не так часто зустрічається. Бако хороші, е, але теж їх мало. Гербер, Сог, е, що там у нас ще, Опінель, ні, це не то. Ну, я вже не кажу там про дешеві ноунейми. Fiskars, будь-який магазин, оранжева серія, важить, ну, може, двісті грам, десь так, по відчуттям. Достатньо довге полотно, а як пиляє Fiskars, мабуть, знають навіть недосвідчені аутдор... <laughs> аутдорщики, хотів сказати. двадцять секунд пропиляли на ширину полотна, тобто там сантиметра чотири, мабуть. Офігенний вибір, легка, довга. Ну, наразі нічого кращого на... з популярного. Наразі нічого кращого на ринку України немає. Класика з класики Мора, друзі. Помаранчева, е, помаранчевий компаньйон і помаранчевий Мора дві тисячі Outdoor. Ще у нас є Кенсбол і ще щось з Мори. Але я взяв ці два ножа. Нема про що тут розказувати, всі знають Мору, навіть ті, хто не шарить в ножах. Але єдине, що наголошу, з моєї точки зору, компаньйончик трошки краще працює з деревом. Ну, просто звірюга. А у... Та тут і тут Сендвік дванадцятий, вже сам забув, дванадцятий Сендвік нержавіючий. Сталь, в принципі, одна й та сама, але за рахунок геометрії компаньйончик краще працює по дереву, а двохтисячка і Кенсбол, вони все ж таки краще працюють по продуктам завдяки от геометрії клинка цій комбінованій. Не так давно, кілька років тому, з Морою вирішили поконкурувати е, інші гіганти бюджетного сегменту, це компанія Opinel. І випустили свої, свою дванадцяту модель в такому от е, туристично-мандрівно-бушкрафтерському стилі. З полімерною ручкою, з дванадцятим клинком, з дванадцятого модифікованого сендвіка, е, об'ємне руків'я з текстурою. Навіщось тут є стропоріз або шкуроз'ємник, не знаю навіщо. І от тут є дійсно цікавий девайс.
Це пінцет для виймання кліщів. На природі річ дійсно класна. Десь кліщ заліз до вас в м'якеньке місце, і от терпіти додому, ну таке собі. А от пінцетиком таким дістати можна прямо по місцю. Так, наш стропоріз можна сховати, і у нас з'являється такий упорчик для роботи з протягом, щоб не вислизав ніж. Тут у нас ще є свисток. Геометрія дуже класна у цього ножа, але по заводу, я не знаю, що сталося у французів на заводі Opinel, по заводу загострення таке собі. Тобто, якщо його брати, зразу розраховуйте, що його треба буде як мінімум поправити. І поки що Opinel програє морі в чисту, чесно кажучи. Якщо ми не беремо фіксований ніж, а робимо, наприклад, такий сет, як я казав, сокира і там складень, от ви зарядилися, чисто складень, маленький, компактний, носити на кишені, то, мабуть, лідером з того, що я бачив, з помаранчевого сектору, так би мовити, це є супер непопулярний, я не розумію чому, абсолютно не розумію чому. Е, ніж від компанії Cold Steel – це Finnwolf. Друзі, легенький ергономічний ніж з класним клинком, дуже робочим клинком, сканді спуски, міцний тріадлок, бюджетна ціна там, поправте, по-моєму, п'ятдесят доларів, якщо я не помиляюся. Я не розумію, чому люди ними не користуються. Можливо, не користуються через е, те, що бояться точити е, сканді спуски. Єдине для мене пояснення. Як один ніж, складаний на кишеню, на природу помаранчевий, з усього, що я сьогодні взяв, і, в принципі, що я ще бачив, я б брав би оцей ніж. Сканді спуски. Ну це ж кайф. Ви не образитесь, якщо я стругану вам трошки в обличчя. Як масло. Ну просто, просто кайф. Обух то у нас не товстий. В принципі, продукти буде різати теж класно. У мене нема відповіді, от чесно кажу, нема відповіді, чому цей ніж не купують. I don't know. І куди ж в ліс сьогодні без китайців? сі джей, сі джей ар бі, господи. Як можна було дати назву компанії така? Багато китайців вже клепають ножів з помаранчевими е, накладочками. Ну, нормальний такий морковний, не кислотний колір, але достатньо помаранчевий, щоб бути помітним в траві. Так, ну і на ваші тактичні аутдорні стрінги можна вчепити і деліку. Класний помаранчевий загалом у, е, у, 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 у.
У спаїв. На Грішиній ендурі вже трошечки вигорівший такий помаранчевий, а тут прям кислотний-кислотний. Загубити це важко, працювати, в принципі, всі ці моделі будуть добре. Що тут ще сказати? Ендура Грішина, Скіф, е, що це за модель, Вань? Скіф Adventure Івана. Посилання під відео. Все, погнали далі. Ліхтарики. Так, з кемпінговими лампами все дуже просто. Наприклад, з цим Black Diamond. Одна кнопочка, так? І тут просто регулювання по дімеру. Затиснули і регулюємо яскравість. Дуже зручно. Радіус освітлення в максимальному режимі у нас заявляє виробник п'ятнадцять метрів. Тобто п'ятнадцять метрів це достатньо, щоб там палатки розмістити, якийсь собі там зробити двір, так би мовити. Внутрішній акумулятор заряджається через, на жаль, мікро ю ес бі, а не Type-C. Але ця штука ще й працює як павербанк. п'ять тисяч міліампер годин, ну це ще одна зарядка для вашого смартфона. Можна ставити, а можна підвішувати. Супер зрозуміла штука і при цьому супер практична. Тепер по налобнику. А, до речі, двісті п'ятдесят люмен. Здається, небагато, але для кемпінгової лампи це просто з головою. Ну, п'ятнадцять метрів, так? Ще раз повертаємося. Налобник. Тут тисяча люмен, як на мене, це забагато, але, блін, якщо є, чому б і ні. Одна кнопка, червоне світло, ближнє світло, дальнє світло, режими. Все інтуїтивно просто і під всі задачі тут є режими. Не знаю, що ще додати. Вбудований акумулятор, але тут уже виробник нормальний, красавчики, вони зробили. Да? Так, тут Type-C. Але не треба набирати дофіга ліхтарів. От я не розумію цих ліхтаременів. По-моєму, достатньо двох видів для аутдору. Це налобний ліхтарик і кемпінгова лампа. До речі, коли вночі, не знаю, ввечері кудись відходимо далеко е, в лісі, то таку штуку класно залишити вімкненою, дуже легко потім знайти дорогу. Ну, це елементарно, але інколи люди забувають. Блін, я так, я так, да, заморилась. Ну, але добити треба. Я люблю роботу до кінця дороблювати. Не люблю відкладати. Це завжди типу шняга. Знімають дятла, покажи. Ви вдумайтесь, друзі, два дорослих мужика, один з яких е, талановитий продюсер, інший е, видатний оператор, знімають дятла.
Куди котиться цей світ? А у нас якесь хіпстер, хіпстерство, помаранчевий edc. Ну капець, як я на це підписався? А ні, в цьому є суть, щоб воно не загубилося. Так от, щоб ви не здохли з голоду в лісі, <laughs> для вас придумали помаранчевий посуд. Коротко. Штормові сірники, по двадцять секунд кожна горить. Водонепроникний кейс. Пляшечка. Ви таку бачили в минулому відосі зі мною. Це Неджлін, це чуваки, які популяризували такий матеріал, як тритан. Дуже класна штука, надзвичайно міцна, витримує мінусові температури і витримує, здається, воду температуру в сто градусів, тобто кип'яток. За шість чи сім років, по-моєму, я свою не зміг вбити. І ще Алекс, Алекс Сайнт користується Неджліном. Ось такий помаранчевий, ну от на світлі він якийсь, наче грейпфрутовий, а в тіні наче помаранчевий. Серед фляжок це топ. Хоча з тритану зараз роблять всі кому не лінь. Пінгвін, і Примус, і інші бренди. Але Неджлін це one love просто. Але все-таки фішечкою е, на кухні помаранчевої все-таки є посуд для приготування та вживання їжі. Хоча помаранчевий посуд можна знайти алюмінієвий і, по-моєму, інколи робиться титанове анодування помаранчевого кольору, але все ж таки не часто. Тому топчик з топчиків не секрет для туристів, але для більшості людей це, ну, можна сказати, новинка, це силіконовий посуд. В чому прикол? Це дуже компактні набори, важать вони інколи важче за алюмінієві, як це не дивно, але складаються компактно. І що ми тут маємо всередині? Це Sea to Summit, монстр світової компанії. Дивіться, знімаємо кришечку. Кришечка. Тут у нас така чарочка, що не стаканчик, чорт його знає. Ну, взяли таку. Тут у нас миска. І саме головне, це кастрюля, яку можна ставити на вогонь. Алюмінієве дно і силіконові стінки. Зразу, хто не шарить, друзі, згадайте формочки для льоду в ваших холодильниках, так? На яких температура там мінус вісімнадцять, мінус двадцять чотири, інколи мінус тридцять п'ять. І з цими формочками все гаразд. І згадайте, в чому ваша дівчина чи мама випікає випічку в духовці, там де температура двісті-двісті п'ятдесят градусів в силіконових формах. Але тут алюмінієве дно, воно зроблене для того, щоб цей казаночок можна було, чи цю кастрюльку можна було ставити на пальничок. Ви ставите, і ось тут є обведена така зона, за яку полум'я не має виходити. Якщо полум'я буде виходити, воно буде торкатися силікону, з ним відразу нічого не станеться, тобто він зразу там не потече, не загориться, нічого з ним не станеться. Але з часом він буде деградувати. Тому, коли користуємося силіконовими кастрюльками, то слід, е, слід слідкувати за тим, щоб полум'я знаходилося ось в цій зоні. Друзі, ми нічого не пулимо, ми просто взяли як приклад від деяких брендів деякі товари. Тобто ви можете знайти і від інших брендів. Це просто як приклади для тої чи чи іншої ніші вашого стафу на аутдорі. Обирали за помаранчевим кольором. Це не означає, що все має бути помаранчеве, правильно? Ви просто маєте проаналізувати цю інформацію і вибрати, вибрати собі помаранчеві речі, які ви вважаєте можуть загубитися на вашому дозвіллі. А це просто як приклади тих чи інших речей. По шмоткам там буквально два слова. Це і раніше було актуально, а тепер супер актуально. Помаранчевий одяг видно здалеку. Якщо вас добре видно для інших людей, це означає для них, що ви не ховаєтесь. І вас просто як диверсанта не встрелять десь Зе Се У чи інші наші хлопці, які боронять країну. Тому що якщо ходить десь одинокий чувак в захисному одязі по лісу, то це потенційна жертва. Тому хоча б якийсь акцент, і ви себе убезпечуєте від е, випадкового, від випадкового чого? Пострілу. Друзі, привіт! Результати розіграшу олівця, стержнів та точилки за самий оригінальний спосіб використання тактичного олівця. Особлива подяка двом людям, які дуже детально написали, для чого дійсно корисний тактичний олівець. Красавчики, дякую вам за це. А переможцем у нас є глядач з нікнеймом Прибой, який написав наступне. Тактичний олівець потрібен для художника, який в даний момент є військовим, бо звичайні олівці швидко ламаються, а цей міцний і ним можна робити замальовки. Знаю, що мені зараз напишуть, коли на війні малювати, але ж для того, щоб бухати на війні, час є, значить є час і для красивого. І хто скаже, що малювати на війні – це не оригінальний спосіб використання олівця. Я згадав слова Вінстона Черчилля, якого критикували парламентарі під час розподілу бюджету, які казали, навіщо ми виділяємо стільки грошей на мистецтво, на що Черчилль відповів: якщо не заради мистецтва, то для чого ми воюємо взагалі? Тому людина, яка і захищає Україну, і є ще й митцем, мені цілком, здається, заслуговує на цей олівець і аксесуари до нього. Друже, окрема подяка за нечупару на аватарі. Все, па-па, народ. Друзі, запам'ятайте, найголовніше, що е, зі стафу помаранчевого найголовніше взяти з собою помаранчевого друга, щоб він не загубився в лісі. <laughs> Стій, скотіна. У нас сьогодні знову буде розіграш.
Woke up to the morning sky first.
За найтонший гумор в коментарі в наступному випуску зі мною буде обраний переможець цього конкурсу. Кому потрібна нержавіюча мура компаньйон, пишіть не більше десяти слів і отримаєте цей ножик. Не треба бути суцільно помаранчевим, як е, агент Orange, і випадати на джунглі з американських бомбардувальників. Робіть все на тоненького. А так як ви дорослі люди, обирайте самі, ставити нам лайки чи ні, підписуйтесь або не підписуйтесь. І до нових зустрічей. Пока.
To the morning sky first.
Baby blue, just like we rehearsed.
Ну от про це сьогодні буде мова.
I get up off this ground, shake leaves back down to the brown, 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 till I'm clean.